Всім привіт, любі друзі! Сьогодні хочу вам показати, бо дуже багато підписчиків пишуть мені в лічку, що покажи, Альонка, запіканку та сирники. Я хочу сьогодні вам в цьому відео показати зразу оба ці блюда: і запіканочку, і сирники. І так, у мене є 1 кілограм кисломолочного сиру. Я не знаю, скільки процентів тут, бо це сир з базара кисломолочний. І візуально я його ділю пополам. І з одної половинки це виходить пів кіло десь приблизно. Я роблю запіканку, а з другої пів кіло я зроблю сирнички. От так візуально. А це залишимо на сирнички. Сюди, до цих пів кіло цього сиру, я додам один пакетик ванільного цукру, пів чайної ложечки солі і 2-3 яйця. І 2 достатньо, і можна 3. Так як у мене яйця дуже маленькі, я додаю 3 яйця. Є два варіанти. Можна взбити цукор з яйцями, можна. А можна все зразу. Я буду додавати все зразу. Так, 3 яйця. Після 3 яєць ще ми до нашої запіканочки додаємо цукор. Но цукор додавайте за своїм смаком. На пів кіло сиру я десь додам ложки 2 столових. Так от. Можна і 3. Так, і тепер оцю масу, яйця, цукор, сіль та ванільний цукор та наш кисломолочний сир, щоб було швидше, я переб'ю блендером. В кого немає блендера, як моя бабуся раніше, це все просто вилкою. Гарно перем'яла і все. Все, перебили. Є люди, наприклад, от я люблю, коли кисломолочний сир не дуже перебитий, щоб була фракція трошки зернинки, ці творожні зернинки, щоб були такі ярко виражені. Але це все тільки залежить від вас, ви можете експериментувати. Я і так, і так робила, на смак це ніяк не впливає. Тепер сир з яйцями, з цукром, сіллю перебили. Ні в якому разі сюди ніякого борошна, ні соди, ні розпушувача, нічого не додаємо. Єдине, що можна реагувати, це або ложечку манки, але не більше, тільки одну столову ложечку, це вона буде трошки, як то кажуть, вища, пишніша, можна. Я не хочу манки додати, я замість манки додам 2 Столові ложки крохмал. У мене крохмаль кукурузний. 2 столові ложечки. Перемішуємо і дуже-дуже трошки я додам молочка. Ну, дуже-дуже трошки, це може 50 мл, десь отак. Небагато. Молочка додаємо. Борошна, ще раз підчеркую, ніякому, ні в якому разі. Вона буде така набагато смачніше без борошна. Тепер по поводу ягід. Можна прямо з морозилки отаку горсточку взяти, чи смородини замороженої, чи вишні, ну без кісточки, чи малини, що вам подобається, чи журавлина, чорниця. Я пробувала з чорницею, дуже смачно. Можна сухофрукти, можна родзинки. Але в мене сьогодні будуть ось розмерзлися вишні. І я перекидаю вишню. Но можна було і заморожену кинути. Не обов'язково розморажувати ягоду. Просто у мене не було часу зайнятися цією запіканкою, то ця вишня сама по собі розморозилась. Вишню я заздалегідь приготувала і думаю, зараз руки дойдуть, зроблю, зроблю. І це все ми перемішуємо, но мені малувато, то я ще хочу кинути маленьку горсточку. У мене сушена клюква, така гарна. Ось, небагато, але кину трошечки сушеної клюквочки. Все. Трошки вишень, трошки клюкви. І це все гарно перемішуємо. Ще буде сюди, дівчатка і хлопчики, дуже смачно, якщо ви будете додавати, наприклад, ложку манки. Додайте гарну ложку сметани. Також буде дуже смачна запіканка. Все, тепер перемішали це все. Беремо форму. Якщо у вас металева форма, обов'язково пергамент. На дно пергамента шматочки вершкового масла покидайте. На дно. Але у мене форма, це в мене вершкове масло, форма у мене буде силіконова, ось така, як для хліба, для кексу. Звісно, вона великувата для цієї маси, але я люблю в ній пекти. І я сюди невеличкі такі шматочки масла на дно покидаю. Ось так, прямо на дно покидаю масло. І виливаю повністю оцю всю масу в нашу форму. Розподіляємо. Вирівнюєте, як тільки можете.
І зверху на нашу запіканку знову викладаємо невеличкі шматочки масла вершкового. Нашу запіканочку ставимо в добре розігріту духовку, у мене 170 градусів і десь приблизно хвилин на 40. Силіконову форму ставлю на деко, потім відправляю разом з цим деком в духовочку. І чекаємо. А поки наша запіканочка запікається, ми робимо сирнички. Пів кіло кисломолочного сиру, який у нас залишився, я прямо в цю ємкість, цю же мисочку, де ми пробивали для запіканки сир. Поклали сюди сир, кладемо так само пів чайної ложечки солі, пакетик ванільного цукру і одне яйце на пів кіло сиру. І наш кисломолочний сир також пробиваємо разом з яйцем та ванільним цукром. І ще додам ложечку звичайного цукру. Можна і більше. Якщо любите сирнички солодкі, додайте більше. І перебиваємо нашу масу. Все, хватить, достатньо. Тепер нашу творожну масу тепер додаємо то, що любимо. Можна вишню сушену, журавлину, це клюква, можна просто банально родзинки звичайні, чи білі, чи чорні, любі. І навіть горіхи можна у сирники додавати. Все за своїм смаком. Значить, я помила трошки родзинок. Трошки це тут 2 столові ложки. Тепер ці родзинки на паперовий рушничок, бо вони мокрі. І отак їх якби трошечки висушую, щоб трошечки просохли. У сирники не додаємо соди взагалі. Не треба, це зайве тут. Додаємо борошно. З борошном будьте також обережні, не забивайте, щоб сирники чувствували, що це сирнички з творогу. І десь приблизно так, дивіться, щоб ви бачили, столова ложечка, І друга столова ложечка. Це все перемішую. І тільки тоді, коли я перемішала з борошном цю всю масу, беру отак наші родзинки, трошки припиляю зверху, знаєте, як ото солимо, так от трошки припиляю борошном, ось так, і висипаю до нашої маси. Тепер це все просто перемішуємо. Маса спочатку вам не сподобається, яка вона візуально. Не лякайтеся, але не додавайте більше краще борошна. Я хочу вам показати сирнички, які ви дійсно скажете: клас, губами їж. Ось така маса в нас вийшла. Борошна більше не додавайте, дівчатка, 2 столові ложки достатньо. Тепер дивіться, що я роблю. У мисочку трошки додаю борошна. Трошки це десь може ложки 3-4 столових, щоб мені було зручно працювати з цими сирничками. І на досочку сюди також додаю трошки борошна. І тепер отак розподіляю. Я люблю працювати чайною ложечкою, коли роблю сирники. Я не люблю великі. Дивіться, що я роблю. Чайна ложка – це у мене як мірна. Беру маси, отаку чайну ложечку зверху. Кладу в руку, борошном руки я стряхнула і роблю просто такий кружечок. Отут обваляла в борошні, і тепер просто треба придати форму. От так я і роблю свої сирнички, дивіться. Трошки пару вітків з цієї сторони і трошечки пару віточків отаку з цієї сторони. Запанірувала в борошні. Ось такий він. І височенький вийшов, і гарненький, акуратний, маленький вийшов. Ще раз покажу. Беру чайну ложечку борошна. Руки також змочила я в борошні. Викладаю оцю творожну масу, скручую таку якби кульку. Якщо бачите, що треба присипати, то присипте борошном. І отако скручуємо в кульку і викладаю цю кульку прямо отако на борошно. Беру стаканчик і стаканчиком пару виточків сюди перевернула і пару виточків Сюди. Якщо хочете плоскенькі, отако пальчиком притиснули, і у вас уже готовий такий височенький сирничок, акуратненький. Викладаєте далі. Можна морозити, можна зразу жарити. І так робимо всі сирнички. І так, з пів кіла кисломолочного сиру у мене вийшло 21 сирник. Чайною ложечкою набирала я. Якщо будете робити більшенькі, то, звісно, у вас вийде їх менше. Тепер відправляємося разом з сирничками до плити обсмажувати. Хто не хоче обсмажувати, кому не потрібно зараз, може на цьому етапі просто так їх поставити в морозилку і зберігати до того часу, поки вам вони знадобляться. Ставимо сковорідку, добре розігріваємо, наливаємо олію. У мене це буде десь 2-3 столові ложки приблизно олії. І на середньому вогні викладаємо і обсмажуємо наші сирнички. Я перевертаю вже свої сирнички, вже одна сторона піджариста. Тепер з другої піджарюємо. Кришкою я не накриваю. Беремо мисочку, застелили паперовий рушничок і витягуємо наші сирнички прямо на паперовий рушничок. І отак викладаємо. Ті, які вже прожарилися. Так, у мене пройшло 45 хвилин. Дивіться, яка вона вийшла. Ось така. Коли пройшло 40-45 хвилин, духовочку виключаєте, но запіканку зразу не витягуйте. При виключеній духовочці дайте ще їй постояти, може хвилин 10-15. А потім витягуйте. Це для того, щоб не було дуже різких перепадів, коли печеться і її сильно вгору піднімає, і коли ви зразу витягуєте, вона дуже може різко опуститися, впасти. Оце для цього ця процедура. Сирнички наші вже пожарені, ось вони так виглядають, запіканочка зроблена, треба чекати, щоб вона повністю, повністю охолола. Потім можна притрусити цукровою пудрою, це за бажанням, хто як хоче.
Запіканочка наша вже охолола, трошки осіла, витягуємо. Ось вона така. І викладаємо. Тепер подивимося на неї в розрізі. Так. Зверху можна посипати цукровою пудрою. Я не буду, у мене не хтять. Так. Ось так вона виглядає в розрізі. Отакі шматочки гарненькі тримають форму. Наші два блюда готові. Сирнички та запіканочка. Так що смакуйте на здоров'я!